Лікарів-педіатрів з міста Житомира волонтери привітали в Українському домі. тринадцять найкращих дитячих лікарів-професіоналів нагородили медалями за знання, душу і серце людям та вручили подарунки.
До Дня медичного працівника ми вирішили привітати правління нашого фонду за поданням нашого фонду <clears throat> медичних працівників. Це лікарі медичної практики, які опікуються дітками. День лікарів – це як еліта нашого, ну, нашої громади. Ми вирішили їх в Українському домі привітати.
Досвідчених лікарів-педіатрів визначали житомиряни, батьки дітей. За результатами моніторингу це медики з міської дитячої лікарні. Для самих же лікарів це стало несподіванкою.
Нема більше ніякої відповідальності, як працювати з дітьми. Працювати, спілкуватися. Ми їх лікуємо, але у нас ще є дуже такі, знаєте, велика ну, частина нашої роботи – це спілкування з батьками. Тому наша робота, я вважаю, що робота педіатрів набагато складніша, ніж тих же самих терапевтів, тому що ми спілкуємося і з дітьми, і з дорослими.
Окрім цінних подарунків, медичним працівникам підготували концертну програму «Діти п'ятої музичної школи міста Житомира».